Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2022-2023 років. 4 жовтня 2022 рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група С, третій тур. Інтернаціонале Сімоне Інзагі у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда приймає каталонську Барселону. Каталонську Барселону Хаві. 1-0. Інтер перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який забив на 45-й плюс другій хвилині Хакан Чалханоглу. О, давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 3-5-2. Стартова розстановка Інтера. Сімон Інзагі, головний тренер команди Андре Онана у воротах. Трійка центральних захисників. Шкріньяр, Де Врей, Бастоні. Хакан Чалханоглу, Генрі Мхітарян та Ніколо Барелла. Трійка півзахисників. Федеріко Дімарко, Матео Дарміан латералі. Кареа, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланської команди. Барселона, Барселона, головний тренер команди Хаві. 4-3-3 стартова розстановка Барселони. Марк Андре тер Стеген у воротах, Крістенсен, Гарсія. Пара центральних захисників, Роберто Алонсо по флангах, Серхіо Бускетс, Гаві, Педрі, трійка півзахисників, Роберт Левандовський, Усман Дембеле та Рафінья у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Друзі, ну що я вам можу сказати? Барселона заволоділа територіальною перевагою. Більше Барселона володіла м'ячем. Але Інтер дуже здорово команда Сімона Інзагі захищалася. 3-5-2. Дуже здорово схема працювала, відповідно, да, у Інтера. І справді Інтер дуже здорово команда виглядала. Да, Барселона більше володіла м'ячем, але моментів таких то гольових у Барселони все-таки не було. А ось в Інтера було доволі таки непогані атаки. Пригадується атака на сьомій хвилині матчу, яка проходить в Інтера. І справді непогана йде атака. Передача на Мартінеса, Лаутаро, Лаутаро! Відбивається футболіст Барселони. Хакан Чалханоглу на підборі, Хакан, удар! Марк Андре тер Штеген виручає Барселону. Хакан Чалханоглу. Гарматний удар Хакана з метрів 26, там 27. Гарматний удар наносив Хакан. Але на місці, відповідно, воротар каталонської Барселони Марк Андре тер Стеген.
Барселона більше володіла м'ячем, Барселона більше проводила часу у позиційній атаці. Так, друзі, Барселона, да, більше володіла м'ячем, але Інтер дуже надійна команда Сімона Інзагі захищається. В Інтер, в принципі, також не можу сказати, щоб були там якісь гольові нагоди. В цілому матч проходив так: Барселона володіє м'ячем, темп матчу був дуже-дуже, вважаю, низьким. Низьким, тому що Інтер закривається, Барселона намагається вскрити оборону Інтера. А цей матч, до речі, друзі, був важливий. Тому що в цій групі С ще були такі команди, як Вікторія Пльзень та Мюнхенська Баварія. То Вікторія, Баварія, Барселона, Інтер. І Барселоні просто необхідно було справді перемагати. Тому що Барселона програла Баварії. Ось, ну, в принципі, в обох команд там по три очки було. Ну, тобто це як фінал, насправді. Команди билися за другу позицію, Баварія Юліана Нагельсмана була там лідером у групі, а Барселона та Інтер якраз то билися між собою тут за другу позицію. Інтер віддав м'яч Барселоні, Барселона цим м'ячем володіє, тотально, там взагалі там тотальний був контроль м'ячем Барселони, але в принципі Інтер не проти цього, Інтер чекає свій шанс, і ось Інтер цей шанс команда дочекалася. І справді темп був невисоким, дуже низьким, моментів обох команд майже не було, але ось вона, 45 плюс друга хвилина, 3 хвилини, команда суддя, Інтер атакує, небезпечний момент, Лаутаро Мартінес, Лаутаро Мартінес, Лаутаро б'є Лаутаро! Його удар блокується футболістами Барселони, Федеріко Ді Марко! Федеріко Ді Марко підбирає м'яч, відкидає м'яч на Хакана Чалханоглу, він вже наносив гарматний удар з метра 26, з метра 26, да? Пробивав на сьомій хвилині матчу. Хакан намагається ще раз пробити по воротах, на цей раз б'є з метра 23. Б'є Хакан! Гол! Гол! Хакан Чалханоглу! Ідеальний удар від Хакана. У самісінький дальній кут влучає Хакан Чалханоглу. І Інтер забиває гол прямо перед самісінькою перервою. Барселона і так не могла пробити оборону Інтера. А після забитого м'яча Інтер таки тим більше вже. Команда Сімона Інзагі просто грала більше в обороні. Дензел Дюмфріс, Гозенс, Едін Джеко, Аслані, Ачербі. Вийдуть в Інтера тайм номер 2. У Барселони вийде Жерар Піке, Ансу Фаті, Франк Кессі та Алехандро Бальде. Другий тайм Барселони непогані атаки вимальовуватися розпочинається. Одна з непоганих атак пройшла на хвилині так 61-й. Передача. Рафінья!
Рафінья знаходить вільного адресата. Якщо не помиляюся, це був саме Гаві. Можливо, і Педрі. Скоріше за все, ні, це був не Гаві. Ні, Гаві. Напевно, це був Гаві. Хоча ні, Педрі, Педрі, напевно, це Педрі. Віддає він передачу, Усман Дембеле, заходить француз на позицію Дембеле, Усман Дембеле! Пробиває по воротах, але на місці Андре Онана. Витягує м'яч Андре Онана. Цей момент був на 61-й хвилині матчу. Але все одно Барселона так потихесенько гра йде, вимальовуватися, щось вимальовуватися в Барселону розпочинає, да? Ну і відповідно, ось так потихесенько Барселона наближається до гола. Пробувала, шукала Барселона, намагалася пробити оборону суперника. І ось на 67-ма хвилина матчу. Барселона проводить атаку, подача. Онана виходить з воріт, м'яч Педрі, Педрі на добиванні, Педрі, удар, гол! Гол! 1-1! Зрівнює рахунок Барселона! Педрі! 1-1! Барселона! Все-таки знайшла свій шанс команда Хаві. Все-таки знайшли каталонці свій гол. Але суддя бере таку паузу, іде суддя перевірити цей момент, а у Ансу Фаті була рука. А Ансу Фаті підіграв собі рукою у момент подачі, там, до речі, не Андре Онана вибивав м'яч, там м'яч влучив в руку Фаті. І гол Педрі суддя відповідно не зарахував. Рахунок залишається без змін. 0. Перепрошую, не 0-0, а 1-0 на користь Інтера, да? Ось, намагалася Барселона забити, команда атакувала, намагалася пробити оборону Інтера, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і міланський Інтер 4 жовтня 2022 року обігрує Інтер Барселону з рахунком 1-0. Все вирішив єдиний м'яч Хакана Чалханоглу, який Хакан забив на 45-й плюс другій хвилині. Знаєте, друзі, давайте якраз ту статистику з вами подивимося. Ось статистика. 5-7 удари по воротах, 2-2 удари в площину, 28 на 72. Неймовірні цифри володіння. У Барселони справді тотальний контроль м'яча у команди Хаві. 13-3 за кутовими. І тут була перевага у Барселони. Але ось якщо ми беремо, до речі, статистику гольових шансів. Ну, до речі, одна гольова нагода у Барселони все-таки, друзі, то була. Одна гольова нагода, і свою єдину гольову нагоду Барселона не реалізувала. Я так розумію, напевно, це був шанс Осману Дембеле, коли він там промивав і витяг удар Онана.
286 передач в Інтера, 225 з них були точними, 78% точність передачі міланської команди, 706 їх було у Барселони, 642 передачі були точними, 90% точність передач, 7-0 по офсайдах, з 5 ударів у Інтера 2 удара, в площину, до речі, один удар повз ворота, і два удари були просто-напросто заблокованими. У Барселони 7 ударів, 2 в площину, 3 повз ворота, одне влучення, до речі, було в каркас воріт. Два удари заблоковані, 14-6 по успішних відборах, 63% успішності в Інтера, 42 у Барселони. Два сейви Андре Онани і один сейв Марка Андре тер Штегена, 35-11 по винісі м'яча, 13-4 за перехопленнями, 9-9 порушення правил, 5-2 за жовтими картками, більше їх було у команди Сімоне Інзагі. Ну що ж, друзі, давайте підсумок якраз підведемо. Матч, який відбувався 4 жовтня 2022 року, група С, третій тур, Інтер Барселона. О, ну, в принципі, друзі, вважаю, що, напевно, би нічия було б таким рахунком більш справедливіше. Все-таки, на мою думку, Барселона все-таки награла на гол. Все-таки у другому таймі ще стали вимальовуватися, і момент Усмана Дембеле, навіть і гол то забили каталонці. Вже зрівняли там рахунок і відсвяткували навіть цей гол. Але справедливості раді його не зарахували. Ну, в будь-якому випадку Інтер перемагає. Ну і не скаже, що це і не по ділу. Тому що команда Сімоне Інзагі, да, більше грала на оборону, лише 28% команда була на м'ячі. Але Інтер перемагає. Інтер перемагає, і ця перемога стане в кінці кінців ключовим фактором, тому що міланський Інтер посяде другу позицію в даній групі, а Барселона буде третя. Тому, друзі, якось так. Побажаємо міланському Інтеру та Барселоні всього самого-самого найкращого, друзі. Я вам також від щирого серця хотів би побажати тільки добра, щастя. Друзі, будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра. Усім до нових зустрічей.